Де готують політиків і майбутніх політичних лідерів? Звичайно ж, у школах молодих політиків. І сьогодні ми побуваємо в одній з таких шкіл, яка проходить у Харкові. Її проводить Міжнародний республіканський інститут та громадське об'єднання «Самопоміч».
Доброго усім ранку. Я вітаю вас, учасників школи молодого політика, і хочу подякувати за ваш інтерес до школи молодого політика і за те, що ви є тут, за те, що ви є активною молоддю Харківщини. Мене звати Наталія Кімчук, я представляю Міжнародний республіканський інститут, який є організатором даної програми. Дана програма здійснюється за підтримки уряду Канади. І саме тут, в Харкові, ми організували дану школу за допомогою, за та, організаційною допомогою, за підтримки об'єднання «Самопоміч». Тому теж велика подяка місцевому осередку «Самопомічі», що ми маємо зараз вас тут. Коротко, можливо, про наш між... інститут, Міжнародний республіканський інститут. Це неурядова громадська організація. На даний момент директором організації є сенатор Джон Маккейн. І інститут має представництво в більше як п'ятдесяти країнах світу. В Україні наш, наше представництво а, працює з дев'яносто третього року. І у нас є декілька програм. Ми працюємо з політичними партіями. Буквально два тижні тому в Житомирі був тренінг для політичної, для осередку «Самопомочі» Житомирщини. От, також у нас є програми співпраці із громадськими організаціями. У нас є програма навчання депутатів міських місцевих рад. Ну і, звичайно, школа молодого політика. Два тижні тому ми таку школу проводили у Херсоні. Зараз ми проводимо тут. Це, знову ж таки, за допомогою у співпраці, в партнерстві з «Самопоміччю». Я бажаю усім учасникам гарної, активної роботи під час двох днів. Знову ж таки, наступним таким етапом нашої програми є поїздка за кордон. Тому найбільш мотивовані, найбільш активні учасники будуть пройти такий додатковий відбір і матимуть можливість поїхати в одну з країн Європейського Союзу. Хотіла би представити наших тренерів. Це Андрій Карташов, Михайло Городок. Сьогодні ви будете працювати з ними. Це наші тренери від Міжнародного республіканського інституту. Завтра ви в програмі можете побачити Галина Бордун і Андрій Шепіт. Це представники «Самопомічі». Завтра ви будете працювати з цими двома тренерами. Також хочу надати слово керівникам місцевої «Самопомічі». Так, це я би, може, попросила вас вийти сюди, привітати наших учасників. У нас сьогодні є Роман Семенуха, народний депутат України від об'єднання «Самопоміч», Тарас Сітенко, керівник ГО об'єднання «Самопоміч» Харківщини, і Олександр Котуков.
Добрий день всім.
Будь собою, співпрацюй з іншими і допомагай тим, хто потребує. Це гасло самопомочі, і всі ті, хто підтримує це гасло, це ті люди, які є нашими чи нинішніми, чи потенційними, чи майбутніми прихильниками. Самопоміч базується на декількох простих ідеях: самоврядність, самодисципліна, саморозвиток. І цей саморозвиток ми бачимо через постійне самовдосконалення, через навчання. Тому такі школи, які проводять е, сьогодні, які проводяться сьогодні, це крок у майбутнє, це крок до самовдосконалення. Але я хотів би звернути вашу увагу на той е, дуже важливий факт, що результатом цього навчання є не тільки здобуття якихось корисних вмінь та навичок, які дійсно, сподіваюсь, будуть вам дуже корисні у подальшій роботі, у роботі і в межах самопомочі та у співпраці з самопоміччю. А насамперед, ще дуже важливим є факт комунікації. Комунікації між молодими лідерами, між тими особами, які разом будуть через місяць, два, три відповідати за наше майбутнє, за розвиток Харківщини. Тому я закликаю вас не тільки до безпосередньої роботи плідної, а до комунікації, до того, щоб ви поспілкувалися, познайомилися, можливо, знайшли якісь спільні цілі, ідеї, проєкти, які ви вже завтра, післязавтра будете реалізовувати на Харківщині. Зараз надаю слово моїм колегам, голова громадської організації «Самопомочі» Тарас Ситенко і народний депутат від «Самопомочі» Роман Семенуха. Будь ласка, як, як ви?
Добрий день усім, друзі. Перш за все, я хочу подякувати Міжнародному республіканському інституту за можливість навчання українців, в тому числі харків'ян. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати за високу підтримку України як самої республіканської партії. Ви знаєте, що республіканська партія робить неймовірні речі, в тому числі зараз є ініціатором надання летальної зброї в Україні. Я дуже тому від українського парламенту, користуючись нагодою, хочу вам сказати і передати слова, слова подяки. Мені дуже приємно сьогодні бачити багато молоді, багато людей, які цікавляться політикою. У мене за три місяці Верховної Ради, я вперше народний депутат України, хочу поділитися враженнями про те, що все-таки в Україні, на жаль, немає політичних партій в світовому розумінні, в правильному розумінні цього слова. Я, будучи у Києві, дуже часто чую Харків, на жаль, у негативному сенсі, тому я хочу сказати вам, що політика – це також наука, якій треба вчитися. І е, всіх закликаю е, до того, щоб брати найактивнішу участь у будь-яких громадських ініціативах, громадських організаціях, політичних партій, в тому числі в самопомочі. Бо тільки через власну присутність зміниться наша країна. Бо е, те, що зараз сталося в державі, це, на жаль, є наслідком тих всіх помилок, фатальних помилок, які призвели до війни, до втрати частини території, до всього того, що ви бачите кожен день разом зі мною. Тому я вам бажаю плідної праці. От. Я хочу, щоб після того ви відчули, що ви знаєте більше, і наслідком цих праці на вихідних стало те, що ви, у вас ще більше з'явиться бажання брати участь у суспільному житті Харкова. Бо в цьому році вже у нас будуть місцеві вибори, і в мене є єдине бажання, щоб у вас виникло те бажання бути присутнім у місцевих радах. Повторюся, через, лише через власну присутність, через власні дії ми зможемо змінити країну, можемо змінити наше місто. Дуже дякую.
триста років тому видатний шведський вчений Карл Лінней сказав, що функція формує орган. Тобто, якщо ви щось робите, то тим, що ви робите, або це руками, або головою, або ногами, формує цей орган. І лідерство – це теж функція, і вона має формуватися. Тобто не народжуються лідерами, лідерами становляться. Тому е, кожного разу, коли, якщо, коли є якась проблема, якась справа, і ви хочете очолити цю справу, ви маєте, по-перше, брати відповідальність за людей, які, яких ви долучаєте, за результат. І якщо буде багато таких справ, то ви станете справжніми лідерами. Тому я запрошую вас до співпраці, до того, щоб ви навчилися сьогодні чомусь. Дуже дякую інституту, уряду Канади за надану можливість,
Сенатору Маккейну.
сенатору Маккейну, зокрема. Тому вітаю вас тут і запрошую до співпраці. Дякую.
Історію. І в далекий дві тисячі перший рік, це перший рік, коли стартувала Українська школа молодого політика. Наталя і не пам'ятає, мабуть, вже. Але е, чому мені приємно про це в Харкові говорити? Тому що розпочалося це е, в е, трьох областях: Житомирська, Харківська і Чернігівська. І е, нашими партнерами в Харківській, в Харкові був фонд, е, Східноукраїнський фонд е, розвитку демократії. Кому не кому, а от Харкову працювати треба все більше і більше, тому що е, наших людей з вами повинно бути більше. І не тільки в самопомічі, але й взагалі в парламенті. Стати лідером треба бути, лідером, от була думка, не народжується.
Ну, по-перше, це відповідальна особа.
Відповідально, так?
Це
Да? Е, рука була, давайте. Перша.
це людина, яка думає, що вона краще за інших може щось робити.
Думає, що краще, або робить.
Або думає, або може, але насправді думає спочатку.
Думаю, думаю.
А, Школа молодого політика є програмою нашого інституту і, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а, фінансується за допомогою уряду Канади. А, Мета школи молодого політика – це підвищення а, рівня політичної освіти молоді. Так, ми залучаємо активну молодь, громадських діячів, надаємо певні знання і, відповідно, у нас якби, ну, ми очікуємо, що ці люди будуть долучатися до а, вирішення проблем міста, наприклад, та, до вирішення суспільних проблем. От, е, ми вже проводили таку програму у Херсоні цього року, а, два тижні тому, зараз у Харкові, і це за допомогою у партнерстві із об'єднанням «Самопоміч». Е,
На які результати ви орієнтуєтесь? Із досвіду попередніх років чи слідкуєте ви, як складається кар'єра політична, в тому числі слухачі вашої школи?
е, Ми орієнтуємося на те, що а, учасники школи після того, як вони пройдуть навчання, вони активно будуть долучатися до а, політичного життя у своєму місті, до політичного життя в Україні. Як вже сказав е, тренер нашого, нашої школи, е, два учасники, які були в тому числі засновниками школи молодого політика, на сьогодні вони є депутатами, народними депутатами України. Тому, ну, якби, ми будемо дуже раді, якщо таких е, прикладів буде більше, і якщо депутати, е, якщо учасники нашої школи стануть народними депутатами, це буде дуже великий успіх.
Ну, давайте так. Тобто, от е, е, ми е, думаємо так, да? Ми кажемо, що ми, е, ми так думаємо, да? Але це не факт, що це, ну, дійсно правда. Да, наполегливо. Авторитетний.
«Самопоміч» проводить сьогодні школу молодого політика. Це школа, під час якої молоді харків'яни, молоді лідери з різних районів Харківщини навчаються навичкам, вмінням вести політичні дискусії, вести політичну боротьбу та вести за собою людей. Під час цієї школи «Самопоміч» зібрала кращих представників з усіх районів для того, щоб вони зібралися, поспілкувалися і зрозуміли, що таке «Самопоміч», як бути собою, як співпрацювати з іншими і як ставати лідерами. Це те, що робить «Самопоміч» у багатьох районах і регіонах України. І ці школи стануть регулярною, регулярним майданчиком для того, щоб молоді лідери е, вчилися, навчалися і ставали справжніми е, носіями добрих ідей, е, добрих справ у всій Україні та на Харківщині. Ми закликаємо всіх небайдужих молодих людей долучатися до справи, ставати лідерами, політиками, а «Самопоміч» чим може, допоможе. Дякую.
Семинар очень хорошо организован и очень хорошо подготовлен. Я была на многих семинарах, могу сказать, что мне очень приятно находиться в этой аудитории. Ведут семинар действительно люди, которые подготовлены, которые понимают, о чем они говорят. То есть действительно семинар на очень высоком уровне.
Чого ви хочете навчитися в цій школі?
Ну, во-первых, это обмен опытом. Во-вторых, люди, которые сюда пришли, пришли с какой-то целью. Для меня это возможность познакомиться с новыми людьми, с новыми лидерами, обсудить определенные наши дальнейшие действия. То есть я вижу вообще цель этих семинаров – это знакомство с другими людьми и, возможно, с помощью этих семинаров те же организации, партии будут для себя выявлять потенциальных кандидатов на местные выборы.
Особисто ви плануєте якось будувати свою політичну кар'єру?
Честно говоря, да. Я сейчас занимаюсь общественной деятельностью, но просто конкретных предложений от политических сил ко мне не исходит, потому что я привыкла меньше разговаривать, больше работать.
Спасибо.
Спасибо.
Авантюрист, ви говорили, це хороший чоловік чи поганий?
Нет. Это субъективное мнение для каждого, не бывает. Ну, человек не доллар, всем не понравится.
Да. Е, це особа, яка приймає рішення. Якісь якості
Взагалі хочеться сказати, що вчитися треба все життя. І коли ми бачимо якість рішень, які приймаються Верховною Радою, місцевими радами, однозначно, що депутатів, кандидатів в депутати треба готувати. Тому дуже добре, що міжнародні інституції, в тому числі Міжнародний республіканський інститут, проводять такі програми, які дають можливість вивчити харків'ян, підготувати їх до роботи. Бо це дасть змогу нам мати більш якісний парламент, більш якісний місцеві ради. Це, воно прививає політичну культуру, це, напевно, елемент становлення громадянського суспільства, і будь-які такі громадські ініціативи можна тільки вітати.
Вам, як молодому політику, яких знань бракує сьогодні в парламенті?
Досвіду, знаєте, досвіду працювати разом, співпрацювати і не вистачає. Я скажу, що свого часу, ще будучи молодим студентом третього курсу, я проходив таку саму школу, проводив німецький фонд Конрада Аденауера. Вони десь подібні, тому я дуже запрошую всіх. Я сподіваюся, що це не є останнє, це величезний цикл. Плюс вони проводять по всій Україні. Я думаю, що до цього треба долучатися.
потребують глибину нашому українському політику. Ми вчимося. От ми, ви так собі подумали і задайте собі запитання, а я лідер якого етапу?
Ну, політика, як і лідерські навички, лідерські здібності, це такі ж самі здібності, як вміння водити машину, як вміння плавати і так далі. Тобто треба розвивати всі ці якості. І треба це робити постійно і робити це якісно. Тому якщо в нас немає своїх якісних е, вчителів, які можуть е, викладати це, то ми маємо прислуховуватися принаймні до міжнародного досвіду якогось. Тому е, республіканська партія, яка є партнером Самопомічі на міжнародному рівні, вона е, співпрацює з нами і е, долучається до цих справ.
Потрібно в перспективі проводити на майбутнє такі школи.
Обов'язково, обов'язково, тому що це е, перший раз ми тут проводимо в Харкові, тридцять п'ять людей відібрали, але тридцять п'ять людей – це навіть менше, ніж в міській раді. Тому ми маємо готувати людей на всі рівні.
А перший день даної школи насамперед дає дуже позитивне враження. Дуже дружня обстановка, добрі люди. А, Тому м, очікування самі позитивні та найкращі. Е, Хочемо здобути нові вміння, навички, знайомства з новими людьми. Можливо, втілювати це в якихось нових подальших проєктах.
Э, Меня зовут Калуцкий Денис Евгеньевич, я занимаюсь э, частной адвокатской практикой. Данное мероприятие на меня произвело благоприятное впечатление. Хочу получить новые э, знания в области коммуникации с людьми, получить э, навыки для проведения избирательной кампании. У меня есть м, желание участвовать, принимать участие в местных выборах. И я думаю, данный тренинг позволит мне подойти, ну, в лучшей форме, скажем так, к этому мероприятию.
Какие именно знания вот вы хотели бы получить и уже, может быть, получили?
Ну, у меня есть определенный набор э, знаний в области юриспруденции, однако у меня не хватает знаний в области общественных наук, в области коммуникации, э, в области того, как формировать избирательную кампанию, как правильно себя вести. То есть я считаю, что этот тренинг может мне дать дополнительный стимул к росту моему личностному.
Все, чудово, спасибо.
А Сьогодні проходить школа молодого політика, і е, я бажаю тут по- отримати нові, нові знання, е, знання, як буде бути лідером у своїй громаді, як доносити е, думку до громади, як е, вирішувати е, питання, які виникають у нашому селищі, і е, м, потім ще поділитися цими знаннями у своїй громаді, і е, щоб ці знання були корисні людям і покращили життя навкруги.
Які саме знання ти хочеш отримати сьогодні, або яких знань тобі бракує в твоїй громадсько-політичній діяльності?
Ну, любі знання, вони е, ніколи не бу- не бувають за, за- е, зайвими. А суть любого лідера е, постійно потрібно навчатись новому. І е, Завжди є якісь нові підходи, нові методи реалізації поставлених цілей, досягнення якихось планів, які були поставлені. І суть у тому, щоб непреривно самовдосконалюючись, якби підвищувати свій коефіцієнт корисної дії і досягати мети.
Але якщо ми говоримо про місцеві вибори, то має значення конкретно, конкретний бренд, конкретний імідж і конкретна праця конкретної людини.
Так, має.
Колосально. Плюс ще один нюанс, який у нас буде грати на цих виборах, які будуть. Е, у нас будуть совмещенные выборы или несовмещенные?
Совмещенные.
Не совмещенные.
Нет.
У нас не будут одновременно проходить парламентские выборы.
А всі державні організа... органи повинні звітувати. У нас зараз в місті проходять звіти. Формула проста, щоб ви розуміли.
Галина Бурдун нам розповідала, та, тобто ми з вами аналізували, які є потреби міста, громади. А, мене, чесно кажучи, збентежило, що не стояло питання безпеки, як такої, а, цивільної а, безпеки та безпечного міста. А, ну, можливо, тобто ви впевнені в повній безпеці, є заходи щодо цього. У нас трохи воно так, може, ми випереджуємо події і а, ми реалізовуємо кампанію «Безпечне місто», про яку ми поговоримо.
Данные тарифы, чтобы это экономически обосновано было. Но она называла четко, например, повысить на две гривны, на, на три. А как это было рассчитано? И мы пытались, мы, мы экономисты, мы пытались, ну как вот вы, с чего вы взяли три, а не пять гривен, не десять?
Я предлагаю разбить на две части. Реактивную, то есть то, что нужно проверить вот именно сегодня.
И создается комитет, там, правовая часть, информационная, общение со СМИ. То есть...
Начинаем делать программу, что мы, как ее будем решать. Иначе глобально мы не поменяем
Расписывать финансы, это если уже дальше углубляться.
Доброго дня всім, доброго дня Харкову. Перш за все хочу подякувати, подякувати Українському міжнародному республіканському інституту, який сьогодні, як на мене, робить дуже важливу справу, це є розвиток міста. Подякувати організації «Самопоміч», яка активно також до цього долучається, і людям, які представляють організацію «Самопоміч» в Харкові, і подякувати різним громадським активістам, які сьогодні живуть в цьому місті і яким це місто є небайдуже. Що сьогодні відбувається? Сьогодні учасники, мешканці, власне, Харкова спільно шукають шляхи вирішення того чи іншого питання. Спільно пробують написати програму для вирішення тих проблем, які сьогодні насправді стосуються не тільки Харкова, вони стосуються іншого міста України. Це є питання влади, це є питання прозорості влади, це є питання корупції влади, це є питання набору працівників у владу, це є питання безпеки, це є питання переселенців, це є питання е, е, благоустрою міста. Насправді ці всі питання, вони є характерними десь з міста в місто. Звичайно, що дорога в тому місці так зроблена, в іншому якось зроблена, але питання, як розподіляються кошти. І люди, які сьогодні є присутні, як на мою думку, це люди, які, це є майбутнє насправді цього міста, тому що людина вчиться, як вирішити питання. Людина вчиться, що від її небайдужості, від її громадської позиції буде залежати розвиток, власне, даного міста.
Тому сьогоднішня, вчорашня і сьогоднішня зустріч буде, ми говоримо про майбутнє розвитку Харкова і про майбутнє розвиток України. Громадська позиція – це є те, про що говорить сьогодення. Небайдужість мешканця, правова обізнаність, розвиток громад у прийнятті рішення міста – це ми говоримо про сильну Україну, про небайдужих людей, які готові розвивати цю Україну.
Как тебе сказать, не всю информацию, но которую мы можем публично получать.